Першим приготую запечений стейк толстолоба. Список інгредієнтів для усіх страв буде в описі під відео. У мене три стейки риби, які я буду готувати. Я їх вже промила та за допомогою паперових рушників видаляю зайву вологу. Далі треба підготувати овочі. Нарізаю цибулю на невеличкі напівкільця. Очищену заздалегідь сиру картоплю нарізаю на середній кубик. Одну моркву теж ріжу не дуже великими шматочками. Прийшов час змішати улюблені спеції для риби. Першою сиплю приправу для риби, сіль, суміш мелених перців. Все ретельно перемішую. Виливаю сік з половини лимона. Додаю оливкову олію. Все ретельно перемішую. Наступним кроком змащую пензликом стейки з однієї сторони підготовленим маринадом. Викладаю нарізану цибулю на дно форми, в якій буду запікати стейки, у вигляді такої цибулевої подушки. Викладаю стейки риби у форму на цибулю. Змащую маринадом іншу сторону стейків. Залишок маринаду зі спеціями можна вилити у форму. Викладаю ложкою нарізані овочі у кожен отвір стейків, так, щоб заповнити його овочами доверху. Інші овочі розподіляю навкруги стейків. Для пікантності смаку я викладу на кожен стейк кружечок лимону та декілька гілочок тим'яну.
Тепер, коли я все це зробила, накриваю форму з рибою листиком фольги та щільно притискаю фольгу до бортиків форми. Стейки ставлю випікатися у розігріту духову шафу при температурі 190 градусів на 25-30 хвилин. Треба, щоб риба і овочі гарно пропіклися. Рибка вже приготувалася. Ви тільки подивіться, яка ж вона гарна, соковита і смачна. Дістаю один стейк з форми та перекладаю на тарілку. Яка ж вона з вами вийшла сьогодні красуня рибка. Вона неймовірно смачно пахне, а вигляд має дуже спокусливий, так і хочеться скоріше її спробувати. Дякую вам, що додивились це відео до кінця та готували сьогодні разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати зі мною, то підтримайте мій канал підпискою. Залиште коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого та смачного! Другим приготую запеченого білого амура з лимоном. Спочатку я приготую спеції для риби. В тарілку висипаю сіль, чорний мелений перець, висипаю приправу для риби, розмарин, коріандр в зернах, кріп, сушений чесник. Всі спеції ретельно перемішую. Також можете додати спеції за своїм власним смаком. Лимон середнього розміру розрізаю навпіл. Лимон ріжу напівкільцями, такими невеликими тоненькими шматочками. Дві цибулини розрізаю навпіл і ріжу напівкільцями. Рибу амур загальною вагою 2 кг почистила, відрізала плавники, випотрошила всередині, прибрала зябра. Голову і хвіст у риби залишаю. По всій довжині тушки риби роблю надрізи. Через сантиметр півтора. Надрізи роблю достатньо глибоко. Перевертаю амура і роблю надріз з іншої сторони. Беру спеції з сіллю, посипаю їми тушку рибу і починаю розподіляти рівномірно по всій рибині. Спеції також мають потрапити в кожен надріз. Обов'язково сиплю спеції з сіллю всередину риби. Розтираю їх по всій площі. Все те саме роблю з іншої сторони риби. Рівномірно все розподіляю.
Кожен надріз на рибині вставляю шматочок лимона. Лимон можна вставити один за одним. В черево амура викладаю нарізану цибулю. Зверху на цибулю кладу лимон. Амура викладаю в рукав для запікання. Рукав треба щільно зав'язати. Кладу рибину на деко для запікання. Деко з рибою ставлю в духову шафу, температура 200 градусів на 45-50 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовій шафі і готовності риби. В кінці запікання можна відкрити рукав і дати рибі трошки підсмажитися. Даю страві охолонути. Готову рибу викладаю на тарілку, прикрашену листям салату. Риба добре пропеклася, всередині вона соковита, м'ясо у риби ніжне. Страва виходить просто неперевершена. Раджу вам приготувати таку рибу по цьому рецепту. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залишайте коментар під відео. Всього вам найкращого! Слідуюча страва – це хек з овочами, запечений в духовій шафі. Рибу у мене сьогодні, як я вже казала, хек я попередньо почистила від всього зайвого. Прибрала плавники, почистила тушку всередині. Нарізаю тушку на порційні шматочки. Не роблю маленькі шматочки. Рибу можна взяти будь-яку. Для цього рецепту підійде минтай і скумбрія. Порізані шматочки викладаю в миску.
До миски висипаю сіль, чорний мелений перець, сиплю приправи до риби, копчену паприку і сушений чесник. В кінці в миску додаю 2-3 столові ложки майонезу. Поки залишаю рибу, а тим часом підготую овочі. Одну цибулину середнього розміру розрізаю навпіл, а потім ріжу напівкільцями. Морквину нарізаю кружечками. Вона потім буде дуже гарно виглядати. Великий соковитий болгарський перець розрізаю навпіл. Прибираю зайве, плодоніжку і насіння. Нарізаю перець на такі шматочки. Шматочки не роблю дрібними. Помідори чері розрізаю навпіл. Якщо у вас буде звичайний помідор, наріжте його дрібніше. Всі овочі підготовлені. Тепер з'єдную їх з рибою. В миску сиплю цибулю. Висипаю моркву кружечками. Кладу нарізаний перець. Все добре і ретельно перемішую в мисці, щоб овочі, спеція і риби гарно поєдналися. Форму, в якій буду запікати, викладаю рибу з овочами. Розкладаю шматочки хека між овочами. Поміж шматочків риби викладаю нарізаний навпіл помідор. Форму щільно накриваю фольгою і роблю невеликі отвори. Ставлю форму з рибою випікатися в духову шафу. Температура 180 градусів на 45-50 хвилин. Риба готова. Відкриваю фольгу. Вона виглядає неймовірно і так смачно пахне. Викладаю шматочки риби на тарілку. Вона гарно пропіклася. Ця страва сама по собі стане повноцінною вечерею, а часу на її приготування ви не витратите багато. Обов'язково приготуйте рибу за цим рецептом. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залиште коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого!
Четвертий запечений карп з овочами. Спочатку підготую спеції. В миску висипаю сіль, приправу для риби, чорний мелений перець. Перемішую всі приправи у мисці, щоб вони гарно поєднались. Тепер підготую карпа. Я його попередньо почистила, прибрала плавники, нутрощі, видалила зябра. Загальна вага риби кіло 800. По всій довжині тушки риби роблю надрізи. На рибу висипаю спеції. Спеції рівномірно розподіляю по всій рибині. Також спеції мають потрапити і в розрізи. Обов'язково не забуваємо за середину риби, туди також сиплю спеції і розподіляю їх. Посипаю спеціями іншу сторону риби. Викладаю карпа на деко, застелене пергаментним папіром. Нехай він маринується. Одну цибулину середнього розміру нарізаю вздовж і впоперек. Середній пучок зелені кропу нарізаю не дуже дрібно. Один перець розрізаю навпіл, видаляю все зайве. Нарізаю його на смужки, а потім ріжу на невеликий кубик. В миску висипаю нарізаний перець, нарізаний дрібно помідор, цибулю і зелень петрушки. Додаю трохи приправи для риби. Перемішую все в мисці. Ось такий овочевий мікс вийшов. Цим овочевим міксом заповнюю середину карпа. Розподіляю начинку і трохи утрамбовую.
Тепер підготую овочі, які будуть запікатися з карпом на деко. Цибулини середнього розміру розрізаю навпіл і ріжу напівкільцями. Очищену картоплю ріжу середнім кубиком. Болгарський перець розрізаю навпіл, прибираю зайве. Половинку перцю спочатку ріжу на смужки, а потім кубиком. Дрібно перець не ріжу, нехай він буде величеньким шматочком. Томати у мене чері я розрізаю на чверть. Овочі підготовлені і нарізані. Першою на деко викладаю цибулю. Рівномірно її розкладаю. Слідом викладаю картоплю нарізану. На деко кладу болгарський перець шматочками. Останнім викладаю нарізаний помідор чері. Деко з рибою і овочами накриваю фольгою. Обережно повністю закриваю все деко. Ставлю рибу в духову шафу, температура 180 градусів на 40-50 хвилин. В кінці запікання фольгу можна зняти, щоб на карпі з'явилася золотава скоринка. Готову рибу виймаю з духової шафи, даю їй охолонути. Вона прекрасно запеклася, овочі всередині також приготувалися. Приготуйте карпа в такий спосіб. Готується просто, а в підсумку виходить шалено смачно. Риба стає просто фантастичною. Готуйте з любов'ю, готуйте з задоволенням. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залишайте коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого! Наступна страва – минтай, запечений в духовій шафі на цибулевій подушці. Сьогодні я буду запікати минтай. Я його попередньо почистила, прибрала плавники. Також почистила тушку всередині від всього зайвого і чорної плівочки. У мене достатньо невеликі тушки, тому я ріжу їх навпіл.
Нарізані тушки викладаю до миски. Рибу солю, додаю чорний мелений перець. Висипаю приправи для риби. Сиплю копчену паприку. Також до риби висипаю прованські трави. Тушки минтаю заливаю рослинною олією, рафінованою, без запаху. Перемішую рибу зі спеціями і олією. Треба, щоб все гарно з'єдналось і розподілилось. Залишаю рибу відпочити, а поки займуся підготовкою цибулі. 4 цибулини середнього розміру розрізаю навпіл, потім ріжу напівкільцями. Сильно дрібно можна не різати, це не принципово. Форму, в якій я буду запікати минтай, на дно викладаю нарізану цибулю. Цибулю розподіляю рівномірно в один шар. На цибулевий шар викладаю нарізані тушки. Між тушками викладаю гілочки розмарину. Форму з рибою щільно накриваю фольгою. Відправляю рибу в духову шафу запікатися. Температура 180 градусів на 30-35 хвилин. Через 20 хвилин можна зняти фольгу, щоб риба була з золотавою скоринкою. Готову страву виймаю з духової шафи, даю їй охолонути. Шматочки риби викладаю на тарілку. Риба чудово запіклася, ніжна, має неперевершений смак. Така страва підійде до будь-якого гарніру. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залишайте коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого! Шоста страва – смажений минтай в томатному соусі. Рибу я вже помила, почистила від плавників, прибрала зайве всередині риби. Три тушки минтаю загальною вагою 600 грамів нарізаю на порційні шматочки середнього розміру. Шматочки риби викладаю до тарілки. Солю рибу за смаком, додаю чорний мелений перець, перемішую рибу з сіллю і перцем. Залишаю її відпочити, а тим часом підготую інші продукти. Цибулини одну штуку нарізаю вдоль і впоперек на маленькі кубики.
Одну морквину натираю на крупній терці. До 2 столових ложок томатної пасти виливаю одну склянку води. Добре перемішую пасту з водою. Замість томатної пасти можна взяти склянку томату. Також у мене тут є 2 столові ложки сметани. До неї додаю трошки більше половини стакана води. Розмішую сметану з водою до однорідності. На розігріту пательню наливаю рослинну олію без запаху. Викладаю цибулю на пательню. Смажу цибулю до золотавості і не забуваю її періодично перемішувати. До цибулі висипаю натерту моркву та буду її пасирувати разом з цибулею декілька хвилин. Додаю ще рослинної олії і смажу цибулю з морквою, постійно помішуючи. До овочів виливаю томатну пасту з водою. Солю овочі за смаком, додаю чорний мелений перець і один лавровий лист. В кінці до соусу додаю сметану, розведену з водою. Перемішую соус і тушу пару хвилин. Соус готовий, і я вимикаю пательню. Кожен шматочок риби обвалюю в борошні з усіх сторін. Рибку треба добре обваляти в борошні. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Викладаю шматочки риби і смажу її з однієї сторони до золотавості. Перевертаю рибу і смажу з іншої сторони. Заливаю рибу соусом, розподіляю його між шматочками риби.
Накриваю пательню кришкою і смажу рибу з соусом. Якщо соус у вас густий, то можна додати води. Під закритою кришкою рибу тушу на невеликому вогні 7-10 хвилин до її готовності. Готову рибку викладаю на тарілку разом з соусом. Риба смачна, а соус в міру солоний. До такої риби підійде будь-який гарнір. Цьому рецепту багато років, але він не втрачає своєї актуальності. Приготуйте, і я думаю, ця страва вам сподобається. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залишайте коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого!